Всім привіт! Приїхали з Ростю познімати контент. Вперше я в магазині секонд-хенд
Сегодня по 2 евро.
в Словаччині. Genesis. Невеличкий буде у нас з Ростю перекус. Ось така булочка з сиром, це пончики і йогурт. Всі в чорних футболках одягнені.
Какие-то фашисты, нет?
Німці, а не фашисти.
Молодцы. Это уже Угорская республика.
Угу.
Угорщина. Українці собі сидять і йогурт п'ють. Що жарить, а?
Угу.
Я не знаю.
За 30 это точно?
Трохи перекусили, тепер підемо в наступний секонд-хенд.
Ну и так хорошо.
Там вже по 6 євро. Ростя. В тому секонд-хенді 6 євро.
Там, ну, в цьому, слышишь, було 3 по 2.
А сьогодні, да, чи акція якась, чи що.
Не знаю.
А в тому по 6. Але зараз підемо подивимося, може, і дешевше буде.
Но мне там дуже сподобалось.
Ось тут біля старої тержниці. Така прям фудзона, багато людей. Ростя, ну що, хорош.
Идем.
Освіжилися трохи. Йдемо далі. Ще один Genesis, тут вже по 5,99. Тут взуття таке. Ось такі босоніжки побачила. 6 євро коштують. Мій розмір. І ось такі. Але, напевно, візьму ось ці. В них мені зручніше ходити, ніж з таким каблуком. І думаємо, може, сумку таку взяти. Шкіряна. Два відділення. Довгі такі ручки.
Ну, прикольно.
Я люблю, коли нічого не написано на сумках.
Так я ничего не написано.
Угу.
Типа есть вы, но оно таки не видно. Вот оно где-то. Такой значок такой.
Тарелка рыбы. Не раз.
Закінчуємо нашу прогулянку магазином Lidl. Взяли цукор, бо майже закінчився. Шматочок підчеревку, горішки, арахіс, капусточку молоду, картоплю, хліб, прям теплий, пакет запотів, цибулька. І зараз на акції в магазині Lidl лосось. 14,60 євро за кілограм. Тут кіло 290.
<laughs> Кушать хочется уже. Уже хочется кушать.
Так, за це щастя ми заплатили 27 євро 78 центів.
Ой, я не могу. Зачем ты это сказал?
Верніше, не заплатили, а заплатив цей молодий чоловік.
29 евро или сколько. Зато тут хвост он красной рыбы. А капусту я мог и на складе взять, ну ладно. Сегодня борщ варить.
Буде Таня дивитися, як борщ вариться.
Таня може борщ варити.
Таня сейчас буде заниматься своим самым любимым делом.
Яким?
Это спать. <laughs> Ну, или монтировать, наверное. Нет, ну, наверное, монтировать вона не буде відео. Потому що вона прийде і скаже: "Ой, я устала. А еще сегодня суббота. И попробуй тут не поспать".
Що там, оператор? Мене видно у повний зріст? Так, босоніжки приблизити треба. Ось такі босоніжки. Ось такі штанці купила собі. Босоніжки 6 євро, штанці 2 євро. А це кофточка, яку мені подарували. І от, тому що в мене була кофточка, а не було штанців, тому я пішла у секонд-хенд. Ось так тепер я буду виглядати не завжди, дуже рідко.
Кто тебе сказал, что секонд? Так это у тебя это фирменные штаны и фирменные босоножки.
Та-да.
Просто надо уметь искать.
Я не хотіла взагалі купувати босоніжки, але так вийшло.
Я хотел.
І ще я купила, як ви могли б бачити, ось таку кофточку. Зараз її вдіну. Теж не планувала, але купила. Виключай поки.
Пока это моя любимая переодевается, посмотрите на мои вот босоножки и фирменные штаны. Так, и поднимаю камеру, поднимаю, поднимаю, поднимаю.
Почекай, почекай, я ще не готова.
А вон пацан какой стоит. <laughs> Ха-ха-ха.
Так, я вже майже готова.
А.
Так. Ось така кофточка.
Скажет, що вони?
Вона зараз трохи тепла, але дуже така приємна на дотик.
Во.
І буде мені...
Хто це вам знайшов таку кофточку? Як ви думаєте?
Так, а до речі, ми цю кофточку просто взяли, щоб поміряти, як вона буде з штанами.
Я знав, що вона подойде тобі, я знав.
Просто, да.
Я просто взяв, я так і поняв, що надо брать.
І я її як вділа, думаю, слухай, треба її не просто приміряти, а купувати.
Класс. Слушай, она даже лучше, чем то, что тебе подарили, я тебе говорю. Ну, не то, что там, та тоже классная, но.
Ну, це просто тепла. Вона от тепла, дуже класна.
Ну, тепло, ясно, ты не на осень.
Кофта теж коштує 2 євро. Так, поки я ще не вділа біле плаття. Значить, ту чорну сумку ми не купили, тому що у мене була ось така сумка. Я не бачу,
Ну да, она классная.
як сказати, смисла мати куча чорних сумок. Я не люблю дуже багато речей, тому ми вирішили купити іншу сумку.
Цепочки. О, я тобі...
Зараз оператор ближче сюди, я покажу вам.
Надо тобі цепочки там найти золоті.
Ось такого кольору у мене ще немає.
Точно!
Там нормально видно? Може, трохи приблизиш?
Ну, не знаю.
Ось такого кольору сумки у мене ще немає. Тому вирішила купити саме цю. Дивіться, вона якості дуже класної.
Не, она классная.
Всередині три відділення має.
Крутая.
Угу. Оці відділення застібаються ось так. А середнє змійки. Ну, коротше, клас. Що? А, тут є, як завжди, внутрішні кармани, ніде не подряпана, не порвата. Дивіться. Ось така, а тут ще карман для телефону. Я люблю, коли все з краю. Є і короткі ручки, і довга. Ростя каже, навіщо ти людям кажеш, скільки це коштує? Ну, мені подобається людям казати, що можна одягатися і не за всі гроші світу.
Не, нас сегодня Бог благословил, конечно.
Оця сумочка коштує 6 євро.
6.
Ну, дивіться. Такої в мене ще немає. Так, і давайте зараз ще останню річ поміряю. Це біле плаття.
Да. А я сегодня ничего не купил.
Поки виключаю. І ось таке літнє легке платічко. Босоніжки виробник Україна. Приблизь, будь ласочка, я їх купувала, мені здається, рік тому. І ні разу їх ще не вдівала. То тепер буде привід вдіти. <laughs> Ось такі покупочки. Платічко теж за 2 євро. <laughs> Якби ви зараз бачили його обличчя, такий Ростя.
Не, ну платье тоже крутое.
А що тут такого? Ну, да, можна сказати, що о, це Зара, а чого ні?
Не, ничего. Да не, оно... Если... Нет, так Зара. В Заре такое оно.
Може бути і Зара, але я говорю як є.
Последний раз видел 80 евро такое в Заре где-то. Ну, а может и меньше, но неважно. Но оно так и есть. Не, сам материал классный, я не знаю, хэбэшка такая или как она называется.
Тобто
Нет, ткань такая, такая.
дуже така ніжна. Угу. Не штучна тканина.
Угу.
Дуже така класна. І що хочу сказати. Тобто, бачите, можна піти в Genesis, якщо ви живете в Європі, навіть в магазинах, де по 3 євро, бо ми були спочатку там, де 3 євро, там була акція 2 євро, а потім 6 євро. І можна щось вибрати таке досить нормальні речі і не гірше, ніж в Зарі. Хоча я не проти Зари.
До речі, та кофтинка, яку мені подарували, вона з Зари.
Потому что это
Це той, хто говорив, що буде тільки оператором. Але, як бачите, оператор тепер я, а Ростя перетворився на кухаря.
не вышло. Хоп.
Він варить борщ.
Да. В этом деле главное не пожлобиться буряка. Тогда борщ будет аллилуйя.
До борщу у нас є сало.
Кажуть, український борщ должен так, щоб ложка отак стояла. Стояла ложка там. Всього було. Ще каструля, жінка так сказала, маленьку варить. Вона не їсть борща.
Ні, я їм борща, але перший раз він зварив таку велику каструлю 2 тижні, напевно.
А вона. Ну і нормально, їв собі неділю. І какой 2 тижні? Неділю я їв. А що мені надо?
Рибу доставай, я зараз буду її займатися.
Сейчас?
Ну да. Трохи посолимо, трохи заморозимо, шкірку знімемо, потім у нас буде юшка.
Ну ладно. Вот.
Угу, давай. Тепер я не буду оператором, а буду займатися.
Да. Может, мы поїмо щось или будем ждать, что это?
Поїмо щось. А що ми поїмо? У нас є рис.
Не знаю, там что.
Я вчора з роботи принесла.
Такое. Ну все.
Філе куряче.
Что мне не хватает буряка.
Салатик можна зробити. Останню редиску вирвала сьогодні, яка піде на салат.
Буряк. Буряк. Ты же предупреждаешь, что у вас снимает скрытая камера. Вот бурячок. И вторая жизнь бурякам. А его на складе тютю. Почистили, помыли, натерли. Салатик сделали.
До речі, я людям не говорила, де ти працюєш, бо я думала, що трохи повинно минути часу. Але Ростя вже вам сказав, де він працює, він влаштувався на склад.
Да.
Хотіли його взяти складником, але так як він мови не знає,
Они сказали, что ты будешь овощной папа, овощной барон. Складник не нужен, им нужен овощной папа. Короче, это.
але він вивчає словацьку.
Учимся словенский.
Угу.
Кам дать земляки.
Кастрюлю. Я кастрюлю ще не знаю, як по-словацьки.
Грнець.
Гранець. Ну ясно. Добре, будемо вдома розмовляти українською, російською. Ну, мы разговариваем русской, но... Ой, время тяжелое, конечно. Время тяжелое. Пускай бы Господь уже эту войну, чтобы прекратилась. Так что это...
Ростя все життя прожив у Києві, але розмовляє не українською, так? Все розуміє.
Я всю жизнь на русском разговаривал. И в школе на русском. И тренировал, это, выступал за СКА Киев, и нас освободили от украинского языка. Сейчас-то я разумею, что то все ясно. Тогда то такое время было. Ну, я и сейчас читаю, думаю. Все равно все по-русски. Хотя я настоящий украинец. Я в Киеве родился. И люблю свою страну, и переживаю за свои, за рідних, за своих. И там моя мама, и сестра, и Максим ее человек, и Жанна племяшка, и Коля воюет, и дочь моя Настенька с женихом, и мамочка, и внучка. В общем, слава Богу, пускай Бог бережет там. Сколько друзей там. Сынок только старший, правда, там в Киеве тоже, Юра. Младший со своей мамой в Чехии, в Шерове. Слушай, ну это, короче, я думаю, неинтересно никому. Видео.
А можливо, цікаво комусь буде.
Можливо. Мы молимся за нашу страну. Один Господь Бог. Не будем надеяться ни на кого. Ни на американцев, ни на немцев, ни на французов, ни на кого. На Господа Бога надія. Так що много так не можу я так всім сказати, чому так, тому щоб люди покаялись, прийняли Христа в серце своє, изменили свой образ жизни. Да, но это все делает Бог. Ни один человек не мог меня поменять. Я хотел, но не было у меня сил. А теперь с Господом Господь дает силы. Господь меняет разум. Все Господь. Так что вся слава Господу. Господь послал мне такую замечательную жену, которая сейчас блогер, оператор.
А ти вариш борщ, да?
А я говорю, не, ну мне нормально, я... Слушай, я раньше так думал, что это самое, чего. Мне это нравится делать. У меня вкусный борщ. Так что это, поэтому мне приятно. А женуля моя рядом. Вот. Она даже может везде со мной ходить и ездить. Даже самокат в ремонт, и то со мной поехала сдавать.
Так что вот. Так что слава Богу. Уж лучше человеку точно написано, Господь говорит, нехорошо быть одному. Вот.